Чи ви знали, що магній відповідає за понад триста реакцій у організмі? Це важливо для нашого тіла. Але ось така тривога. Більшість із нас не отримують досить. Це може призвести до здоров'я, як проблеми з серцем, труднощі зі сном, зниження концентрації, стрес, тривога, втрата щільності кісток, нижча продуктивність вправ, знижений сексуальний потяг, депресія, головний біль, запор, П М С, нудота, біль у суглобах і навіть збільшення ваги. Що ж робити? Ось вам LiveGood Ultra Magnesium. Створений з форм магнію, якого ми не отримуємо у раціоні, цей комплекс зроблений для заповнення цього дефіциту і підтримки вашого організму на піку. З подвійним числом форм магнію, ніж Organifi, і якість така, що не можуть побити навіть біооптимізатори. Не дивно, що комплекс Ультрамагнезіум визнаний найповнішим у ринку магнієвих добавок. І ось найцікавіше. Прямі продажі LiveGood означають, що можна отримати найякісніший товар на ринку менше, ніж за половину вартості конкурентів. Все підтримують дев'яностоденна гарантія повернення коштів за порожні пляшки від LiveGood. Замовте вже сьогодні Ультрамагнезіум і відкрийте, що вам заважає покращити здоров'я. Ультрамагнезіум від LiveGood – це не просто добавка. Це шлях до здоровішого, щасливішого вас. Не вагайтесь взяти контроль над своїм здоров'ям. Замовте ваш сьогодні.